Серед претендентів на перемогу у фінальному етапі третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка тридцять шість учнів та студентів з Тернопільщини. Як для однієї області це багато, кажуть освітяни.
Тут практично беруть участь від п'ятого класу діти, тут є школярі, тут є учні професійно-технічних навчальних закладів, тут є студенти вищих навчальних закладів. По кожній, відповідно, категорії будуть визначатися переможці. Нам завжди приємно, що ми завжди маємо переможців.
Цьогоріч у конкурсі вперше спробувала свої сили і тернополянка Ольга Зарішняк.
Я часто брала участь в різних мовних конкурсах, але цей цікавий тим, що тут єдине завдання – це написати твір. На міському етапі тема була, чи розуміє, на мою думку, Шевченка сучасна молодь, як і як мала би розуміти, як я вважаю. А на обласному етапі тема звучала так дуже, я б сказала, складновато. Шевченківський код в сучасній українській літературі кінця кінця двадцятого, початку двадцять першого століття.
Подолавши попередні етапи, дівчина налаштована на перемогу, проте готова до всього, адже попередні завдання для конкурсу готували міські, районні та обласні фахівці. Фінальні привезли аж з міністерства.
Наша функція тільки привести завдання, яке закрите у конверті, пропечатане. Ніхто цих завдань не знає, тільки там дві чи три особи, хто там з цим працював. Ми роздаємо ці конверти, розпечатуємо сьогодні. Діти виконують ці завдання. Тоді у нас процедура роботи, ми веземо теж запечатані, все проштамповано, веземо на Київ, а працює, члени працюють члени журі.
Визначить переможців столичне журі. Охочі взяти участь у конкурсі зможуть зробити це у наступному навчальному році. Зазвичай він стартує восени.